На відзначення свята Національної поліції на Рівненський майдан Незалежності рівнянин Володимир завітав разом із сином.
Як водій порушує правила дорожнього руху і поліція зупиняється. І це не важливо, в якій області, в якому місті. Коли спілкуюся з поліцейськими, вони нормально реагують. От, наприклад, в мене була ситуація у Львові, я джі пі ес завів під цеглину, я побачив поліцейських, кажу, що мене веде той джі пі ес, вони кажуть, окей, ви не місцеві, проїжджайте. Тобто, ну, це класно, вони йдуть на зустріч, мені це подобається, імпонує.
В день професійного свята Національної поліції України всі бажаючі змогли ознайомитися із роботою та матеріально-технічним оснащенням різних поліцейських підрозділів області. Для найменших відвідувачів патрульні поліцейські підготували спеціальні конкурси з призами.
В кожного поліцейського є ось такі шеврон. І це означатиме, що ти тепер помічник поліцейський.
Для нас це день такої ще раз момент відчути професійну ідентичність, ще раз нагадати собі важливість цієї професії, цієї місії і показати для інших, наскільки ми відкриті. Стараюся максимально змінювати, робити так, щоб це було добре для людей, щоб це було правильно, щоб це було так, як має бути, найкращих, в найкращому розумінні.
четвертого липня шість років тому склали присягу на вірність України перші співробітники нової національної поліції. Через три роки після цього своїм указом президент зробив цей день святковим.
Я дуже завдячую цим молодим людям, оскільки вони не звідки з якогось іншого регіону, вони конкретно рівняни, вони Рівненської області, вони наводять порядок тут на місці. І я хочу, щоб через п'ять років, через шість років, як вже буде по графіку, щоб в них було все гаразд, складалося, вони одне поверталися живими додому. Тому що за час роботи патрульної поліції в департаменті загинуло вже ряд поліцейських під час виконання службових обов'язків.
Поліція не стала, не є каральним органом. Поліція надає поліцейську функцію і поліцейський сервіс для того, щоб забезпечити права, свободи громадян. Якщо ви маєте на увазі різницю між міліцією і поліцією, це зовсім дві різні філософії. Єдиний показник роботи поліції зараз – це рівень довіри громадян. Хочу, щоб поліція працювала більш ефективніше, більш професіональніше, тому проводимо якісь навчання зараз з працівниками, підбор кадрів робимо більш якісний.
Під час свята двоє поліцейських спостерігали за рівнянами верхи на конях. Начальник Національної поліції Рівненщини Олексій Комишанський розповів Суспільному, що вони невдовзі виїдуть на патрулювання у скверах і парках. Це буде експеримент, що дозволить вивчити думку рівнян стосовно доцільності в місті кінної поліції. Максим Коломис, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.